Легкова машина чорного кольору 966 із чотирьома людьми в штатському бронежилетах. Так а не реально бронежилети? Нічого, чувак, отак от сидел в броні груди, вставив. Да? Ну, Вроді в штатском. 5-16 Верховна Рада охороняється посилено. Тому що ось навіть... А, ось вони і зупинилися, ці хлопці ці. Ось такі от люди в чорному тут ходять. пів на шосту ранку під Верховною Радою. Абсолютно точна інформація. Під Верховною Радою монтується велика сцена. Каркас уже демонтований, стану на пів на шосту ранку. Близько десятка автобусів. І Верховна Рада. Ні, автобуси військові. З чорними номерами. Добре утро. Здрасте. Монтіруюш сцену. Це не к нам. Продолжение следует...